У нас на огляді кавомашина від італійського бренду Delonghi, модель Magnifica Elegance Pronto Cappuccino. Серед домашніх кавомашин ця модель дуже популярна, оскільки поєднала в собі простоту в використанні, також надійність в обслуговуванні і функціональність. Спереду кавомашини маємо зручне меню, зверху у нас екран з підсвіткою, також два ряди кнопок для управління. Отже, ми можемо регулювати міцність напою, також три режими об'єму, режим подачі гарячої води, режим промивки кавомашини і режим меню, де ми можемо налаштувати температуру напоїв, також внутрішні позиції і різні налаштування кавомашини. Посередині в нас є кнопка Pronto Cappuccino, вона відповідає за приготування молочних напоїв, таких як капучино та лате, а також вспінювання молока. Дана модель Delonghi вміє готувати молочні напої за допомогою ось такого автоматичного капучинатора і молочного стакана, який має кнопку автоочистки. Ось вона, кнопочка Clean. Вона очищає молочну систему, таким чином гарно підтримується гігієна капучинатора, і молочні залишки не залишаються в системі, і це сприяє гарному піноутворенню. Ну а замість молочного стакану можна поставити носик на гарячу воду, і таким чином кавомашина буде подавати гарячу воду для чаю або для кави. У верхній частині у нас є відсік для зернової кави на двісті п'ятдесят грамів. Посередині у нас базово знаходиться відсік для меленої кави, а також з правого боку підставка для нагріву чашок. Якщо ви любите гарячу каву, то пам'ятайте, що кава має наливатися саме в підігрітий посуд. Завантаження води у нас відбувається тут справа. Є резервуар для води, який є прозорий, на один і вісім літра, і ви завжди бачите рівень води, який є у вашій кавомашині. Тепер покажемо, як тут реалізований догляд. Спереду цієї моделі відкриваються сервісні двері, повністю виймається піддон для капель, також контейнер для жмиху, і відразу є доступ до блоку заварювання кави, який можна обслужити в домашніх умовах. Отож, дана модель Delonghi є однією із найкращих в бюджетному сегменті, яка вміє готувати молочні напої, тому ми рекомендуємо її для використання вдома.